Hearts of Iron 4 в народі Хойка вийшла у 2016 році від студії Paradox Interactive в жанрі глобальної стратегії, яка розгортається у часових рамках Другої світової війни. Як вже усім відомо, всі ігри від студії Paradox виходять сирими та недоробленими, як Crusader Kings 3 та Victoria 3. Хойка була в тому числі, яку потім наші любі розробники дороблювали протягом багатьох років платним контентом, загальною ціною як 10 копій самої гри. Ну і ось розробники випустили доповнення, яке, на мою думку, вже повноцінно робить гру тою, якою вона мала бути на релізі. Ну загалом, все стандартно для ігор від студії Paradox. Почнемо, мабуть, із того, що ця гра точно для тих, хто не має терпіння та не любить дивитися на віртуальну мапу протягом багатьох годин. Бо якщо ви потрапили в хойку, то вас з неї ще витягнути можна, а от хойку з вас, мабуть, вже ніколи. Послідовність дій така: ви купуєте хойку, заходите в неї, вмикаєте навчання, офігіваєте від того, що бачите, виходите з хойки і зносите її нафіг з вашого ПК та йдете насолоджуватися травою та сонцем і здоровою психікою. Ну а якщо ви дійсно мазохіст та ви хочете забути про існування трави, сонця і поняття як соціалізація, то вітаю у цьому відео, де ви дізнаєтесь, що таке народна хойка. Попереджу, що розповідати про хойку я буду з усіма доповненнями, бо хойка ванільна і хойка з доповненнями – це дві абсолютно різні гри, бо, як я вже казав, на релізі Hearts of Iron 4 була шматком недоробленої гри. Навчання тут можете навіть не проходити, хіба що тільки якщо ви не знаєте, як керувати камерою та мишкою, бо воно тут настільки погане, що від нього стає ані трохи не легше, бо воно заплутує все більше, намагаючись розповісти про 100-500 механік гри за короткий період часу. Що ж, нажимаємо на одиночну гру та перед нами стоїть вибір: почати гру з 1936 року, коли Друга світова ще не почалась, або ж почати гру 1939 року, у день, коли Друга світова почалась. Якщо гра, починаючи 1939 року, це як швидка партія, де часу посидіти порозвиватися немає, то починаючи гру в 1936 році, ви маєте більш стандартний геймплей, де у вас є час збільшити армію та подружитися з ким-небудь, бо програвати війни в альянсі завжди цікавіше, ніж це робити самому. Почну по порядку про інтерфейс та базові механіки. Хойка не була б хойкою, якби тут не були б технології. Технології в хойці діляться на різні типи: піхотне спорядження, рота та підтримка, артилерія, флот, танки, літаки, електроніка та промисловість. На початку гри я рекомендую досліджувати електроніку та промисловість, після чого піхотне спорядження та танки. Технології тут відповідні своєму часу, та якщо ви захочете вивчити технологію раніше, ніж вона з'явилася, то час на її вивчення буде в рази довшим, тому рекомендую не тратити лишній час на те, щоб вивчити технологію, що з'явиться там через 4 роки. Вкладка з дипломатичними рішеннями трохи пуста, та більшість часу ви сюди будете заходити чисто для того, щоб увімкнути військову пропаганду або влаштувати референдум, якщо вам різко захотіли змінити ідеологію.
Про розвідне агентство, що стає доступним лише з придбанням доповнення La Resistance, я розкажу трохи пізніше, бо в більшості своєму ви будете засновувати агентство десь на середині гри, бо воно потребує купу фабрик для тренувань ваших агентів. Є ще така штука, як фабрики, кількість яких ви можете подивитися ось тут. Вони розділяються на військові заводи, це там, де ви будете виробляти зброю, верфі, це там, де ви будете будувати ваш флот, та громадянські фабрики, які використовуються для будівництва. Знаєте, там усі ці бункери, ПВО, радіолокаційні вежі, це все в більшості своєму не потрібно, бо більшість гри ви будете будувати саме військові заводи та цивільні фабрики. Фабрикам якраз і відбувається будівництво, тому пріоритет номер один для будівництва будуть завжди фабрики. Тож спочатку фабриками будуємо більше фабрик, щоб потім будувати більше фабрик. Це правило приміняється до абсолютно всіх країн в Хойці. Рекомендую будувати саме в провінціях з більшим відсотком інфраструктури. Саме тоді швидкість будівництва буде більшою. Торгівлею ви не будете користуватися доти, поки у вас не буде вистачати ресурсів для виробництва техніки. Тому, якщо коротко, то ви відправляєте свої ресурси на експорт, що точніше робиться автоматично, та ви можете купувати ресурси у інших країн за фабрики, бо розробники класти хотіли на механіку економіки, тому тепер ми платимо фабриками. Ми обираємо ресурс і країну, з якою ми хочемо доімпортувати ресурси. Бажано, щоб це була країна, з якою ви хочете подружитися в майбутньому, та за одну фабрику купуйте 8 одиниць ресурсу. Доставка цих ресурсів відбувається конвоями до портів. Далі заводи. Тут ви обираєте тип військового спорядження для виробництва та виставляєте кількість заводів, що будуть якраз цим і займатися. Після чого гра просить вас вибрати національний фокус. Це політичний курс, яким піде ваша держава, залежно від того, що ви оберете. Вони всі виконуються приблизно 70 днів, та в кінці дають якийсь ефект або ініціюють якийсь івент. Щоб зрозуміти, чи є у вашій країні унікальні та пророблені національні фокуси, можна подивитися на меню вибору нації. Якщо прапор є, значить і унікальні фокуси є. А в тих країнах, які не відображаються в цьому меню, будуть дефолтні національні фокуси. Щоб у будь-який момент відкрити національні фокуси, треба нажати на прапор в лівому верхньому кутку, де розгортається вкладка «Політики». Тут показується ваш лідер, вкладка з національними фокусами, національні духи, це всякі там бафи та дебафи, які ви маєте на початку гри, а також отримуєте по мірі дослідження національних фокусів. Правляча партія та популярність політичних партій. Їх в Хойці 4: демократія, комунізм, фашизм та нейтралітет. Трохи нижче можна обирати закони мобілізації, керування економікою, наймати собі політиків, які будуть давати усілякі бонуси на політичну владу, яка капає вам кожен ігровий день.
Виходячи з меню політики, на хотбарі вказано, що ваші дивізії не прикріплені. Це означає, що ваші дивізії не складаються в армії. Для того, щоб запихнути ці дивізії в армію, потрібно виділити дивізії, які ви хочете бачити в одній армії, та натиснути знизу на плюсик, що додасть їх у армію. Але теперішня армія не має командира, якого треба ще й найняти. Для цього нажимаємо на існуючу армію, та зліва зверху, нажавшись сюди, дається вибір командирів армії, у яких є свої особливості, навички та перки. Після цього всього можна віджимати паузу та просто йти страждати, бо пограти в хойку без приколів, ну, неможливо. Перший заключається в тому, що ви поняття не маєте, де та що та як тренувати ваші дивізії. Ось заходите ви в конструктор дивізій, бачите якісь незрозумілі іконки і такі кнопочки. Нас цікавить саме змінити. І тут відкривається меню з циферками для запуску ядерного реактору, схоже, в яких, скажу чесно, навіть я не розбираюся до кінця і не сильно хочу. А вже тим паче новенькому гравцю в цьому розбиратися взагалі не хочеться. Знаю лише, що чим вища організація, захист, прорив та атака, тим краще. Ну, оскільки я граю за Німеччину, конструктор дивізій ой як не завадить. Другий прикол заключається в тому, що потрібно пильнувати, щоб країна, на яку ви хочете напасти, не була, так скажем, під крилом захисту Британії. Бо щойно світова напруга стукне 25%, Британія почне давати всім, кому не лінь, гарантії безпеки, що означає, атакуючи ті ж самі Нідерланди, ви будете воювати ще й з Британією. Трохи погравши, підходить діло до створення агентства. Нажимаєте «Створити агентство», чекаєте 30 днів, наймаєте агента, відправляєте його будувати розвідувальну мережу у ворожу країну, в моєму випадку Францію, і паралельно прокачуєте своє агентство, щоб отримати більше агентів для виконання вже підривної діяльності на території ворожої вам країни. Якщо чесно, то від агентства толку багато немає, і добитися чогось значного, як перевороту у ворожій країні, буде дуже-дуже важко. Ну, пограли, розібрались, чудово. Ось діло й дійшло до захоплення Польщі. За Німеччину це зробити взагалі нічого не коштує. Беремо всі наші армії, що в нас є, зажимаючи Shift, виділяємо їх і додаємо в групу та наймаємо їм окремого командира. По національним фокусам Польщу можна розділити, як це було історично, а можна й захопити самому. Беремо групу армій та бачимо невеличке меню, що вискакує при виборі армії або групи армій. Тут обираємо лінію фронту та виставляємо її на польському кордоні. Всі дивізії автоматично розподіляться по периметру фронту. Далі, вибираючи ту ж саму групу армій, малюємо лінію наступу. Таким чином ми ставимо ціль для наших армій, які ми потім зможемо приказати виконувати, натиснувши зелену стрілочку тут. Але це тільки коли ми будемо у війні.
Є декілька способів об'явлення війни в Хойці. Перший стандартний. Це обрати країну, на яку ви хочете напасти, та обрати виправдати ціль війни. Тут обираєте регіон, на який хочете представити претензії, достатньо лише одного регіону, бо потім все одно буде мирний договір, де ви по-любому відтяпаєте собі всі території. Інший спосіб це по національним фокусам, де ви можете дослідити національний фокус, що дасть вам ціль війни проти певної країни. Під час боїв можна помітити, що в певних місцях показуються кружечки з циферками. Це показник того, як ви справляєтесь на фронті. Якщо кружечок горить зеленим, то це означає, що перевага на вашій стороні. Якщо червоним, то це означає, що перевага на стороні противника. Та якщо жовтим, то це означає, що сили рівні. Звичайно, що колір буде весь час змінюватися. Число всередині кружочка означає те, наскільки близько ви до перемоги. До прикладу, коли армія досягає числа 100 у кружечку, то ви перемагаєте. Якщо число падає до нуля, то дивізія відступає із цієї ділянки фронту. Під час великих війн в Хойці не завадять літаки. Літаки є різних типів з різними дистанціями польоту та різними видами задач для виконання. Літаки, так само як і вся військова техніка, виробляються на воєнних заводах. Залежно від того, за яку країну ви граєте, у вас буде різна кількість літаків на старті, але за всі країни рекомендовано виробляти та покращувати свою авіацію. Авіація тут працює дуже просто. Вибираєте одну із авіабаз в якомусь регіоні, де є літаки, та правою клавішою миші відправляєте їх у певний регіон, де відбуваються бойові дії, та зверху зліва обирайте тип задач, які вони будуть виконувати. Задачі, що виконуються літаками, є різні, що також залежить від типу літаків. Є задача на здобуток переваги в повітрі над противником, заваджати ворожим бомбардувальникам виконувати свої задачі, підтримувати наземні війська та стратегічне бомбардування ворога. Перевага в повітрі відображається червоним, жовтим та зеленим при виборі виду світу з авіаційного зору. Під час ведення бойових дій ви будете отримувати військовий досвід, який потім використовується для редагування дивізій та відкриття військових доктрин, які розділяються на три типи: наземна доктрина, повітряна доктрина та морська доктрина. Для кожної з цих доктрин потрібен військовий досвід, який позначається зірочками. До прикладу, у наземній доктрині є 4 варіанти розвитку, кожен з яких дає усілякі бонуси до наземної армії. Обрати можна лише одну гілку розвитку. Кожна з цих гілок дає різні бонуси у різних секторах армії та підходить до певних стилів гри. Справившись із Польщею, можна далі вже воювати із Британією та Францією. А тут же існує інший нюанс. Прикол в тому, що Британія це що? Правильно, це довбаний острів, що означає, що флот у них в десятеро більший та сильніший за ваш флот. Та повірте мені, флот – це остання довбана механіка в цій грі, яку розробники не можуть зробити адекватною, бо працює вона так криво, що я терпіти не можу її, тому воювати з Британією бажання в мене ніколи немає. Бо там як не крути доведеться фігачити флот. А якщо флот слабий, то будьте готові до безкінечних морських висадок зі сторони Британії протягом усієї гри, що заставляє вас тримати берегову оборону.
Ну все ще нічого, якби цей флот не був заплутаний настільки, що його навіть бачити не хочеться, тому хай йому грець. Ну а для війни з Францією вже потрібна авіація та танки, для яких в певних доповненнях зробили конструктор, де ви будете сидіти і тикати модулі, намагаючись зробити щось толкове, що не буде знищуватись за 5 секунд одним вистрілом з ПТО. Дякувати Богу, що розробники подумали про гравців та зробили кнопочку автоконструктор. А якщо чесно, то як по мені, конструктор техніки — це корисна та досить цікава механіка, яка мала бути по замовченню в ванільній версії гри. При зборці танку чи літака треба врахувати остаточну ціну виробництва, бо чекати місяць, щоб зробити один літак або танк, не весело від слова зовсім. До речі, для флота є така ж сама механіка по створенню своїх варіацій кораблів. Але це вже стоїть вибір за вами, що робити та як робити, та за кого грати, бо все, що я розповів, це лише база того, що в хойці можна витворяти, бо рівень абсурду з кожною новою партією лише зростає. Безкінечне возіння з флотом, яке приводить вас до розуміння того, що це найгірша механіка, яку ви коли-небудь бачили, безкінечна кількість британських висадок на вашу територію та навпаки, і нарешті моди. Модів тут стільки, що дай Боже, починаючи від незначних, закінчуючи тими, що відчуваються як окрема гра, більш пророблена, ніж звичайна хойка. До прикладу, мод під назвою Millennium Dawn відчувається як окрема гра, яка використовує лише движок хойки. І таких модифікацій ще багато, які просто освіжають гру або повністю її перероблюють. Є навіть мод на гачі країну. Загалом рішення грати в hoi 4 чи ні — це цілком ваше, та треба пам'ятати, що дороги назад немає.